Разом граємо, мову розвиваємо. Професії моєї родини. Слова помічники. У далекому чарівному мовленнєвому лісі жив веселий дракончик Діноша. Діноша дуже любив свій ліс. Щоранку він виходив на галявину і весело промовляв.
Доброго ранку, лісові звуки! Сьогодні я навчуся говорити ще гарніше.
Діноша вірив, що гарна мова починається з вправного язичка, тому щодня робив артикуляційну гімнастику. Артикуляційна гімнастика. Посмішка. Трубочка. Посмішка, трубочка. Варення. Футбол. Але цього ранку після артикуляційної гімнастики дракончик Діноша задумався.
Я вже вмію правильно вимовляти слова, та коли хочу розповісти про тим, ким працюють мої рідні, у мене речення розсипаються, наче кольорові камінчики. Тато будує, мама лікує, бабуся навчає. А як об'єднати все це в одну гарну розповідь?
І тут із високого дуба до Діноші спустилося мудре совеня. Воно лагідно глянуло на Діношу і сказало.
Щоб слова дружили між собою, треба знати чарівні слова-помічники. Вони допомагають будувати речення, як цеглинки будинку. О, Цікаво, а що це за такі слова? Зараз я розповім про них докладніше. Слова-помічники допомагають іншим словам дружити між собою і показують, де щось знаходиться. До слів-помічників відносяться такі слова: над, під, у, на, біля, за, перед, між. А ще, коли ми малюємо схему речення, то слово помічник позначаємо маленькою рисочкою. Ось так. Ой, які цікаві ці слова-помічники! Вони ніби маленькі чарівники, які показують, де все знаходиться. Наприклад, я живу в будиночку, а моя улюблена книжка лежить на полиці. А іноді м'ячик котиться під стіл, і мені доводиться лізти за ним. Дуже добре, Діноше, ти чудово зрозумів, як вживати слова-помічники. А тепер подивимося, як це вийде у наших маленьких друзів. Тоді, може, пограємо? Мені здається, буде весело шукати ці чарівні слова у реченнях. Саме це я хотів запропонувати. Отже, настав час для мовленнєвої гри, де сховалося слово.
Мовленнєва гра, де сховалося слово помічник. Малята, я вам буду називати речення, а ви спробуйте здогадатися, де сховалося слово помічник. І так ми розпочинаємо. Кошеня сидить на дивані. Знайдіть у цьому реченні слово помічник. Вірно, молодці. Слово помічник тут на. Дівчинка стоїть перед дзеркалом. Знайдіть у цьому реченні слово помічник. Вірно, тут слово помічник перед. Слухаємо наступне речення. Пташка сидить у гнізді. Вірно, тут слово помічник у. А знайдіть у цьому реченні слово помічник. М'ячик лежить під столом.
Молодці, малята! Вірно, слово помічник тут під. І останнє речення. Будьте уважні. Квітка росте біля паркану. Вірно, малята, тут слово помічник біля.
Молодці, мої розумнички, ви чудово впоралися із завданням, знайшли слова-помічники і правильно вживали їх у речення. А тепер настав час розповісти про професії моїх рідних. А малята мені допоможуть скласти цікаву розповідь. Це чудова ідея, Діноша.
Мовленнєва гра. Розкажи про професію батьків. Малята, допоможемо Діноші розповісти про професії його батьків. А допоможуть нам в цьому схеми підказки. Розглянемо їх уважно. Спочатку ми називаємо назву професії батьків. Потім вказуємо місце роботи. Яку роботу виконують батьки? Який спеціальний одяг або головний убір носять під час роботи? Називаємо інструменти, з якими працюють, та дії, які виконують. Спробуємо описати, ким працює тато у Діноші. Тато Діноші працює будівельником. Він працює на будівництві. Тато Діноші будує нові будинки у місті. На роботі він носить спеціальний комбінезон і на голові каску. Під час роботи використовує молоток, рулетку, рівень. Він стоїть перед стіною і кладе цеглини у ряд. Спробуйте самостійно описати, ким працює мама Діноші.
Ви разом чудово впоралися. Ваші речення звучать гарно, бо чарівні слова-помічники допомагають словам триматися разом. Який чудовий наш мовленнєвий ліс! І тепер я знаю, що професія кожного – це важлива справа, а чарівні слова-помічники допомагають мені розповідати про все це гарно і правильно. Ну що ж, мій друже, час нам повертатися додому. Сьогодні ти дізнався стільки нового. Дякую тобі, мудре совенятко. Завдяки тобі я тепер можу гарно розповідати про професії і користуватися чарівними словами-помічниками. Я завжди буду поруч, якщо тобі знадобиться допомога.
Друзі весело попрощалися. Діноша рушив до свого будиночку, де вже його, на нього чекала вся родина, а совеня злетіло над деревами, щоб повернутися до свого дупла в старому дубі.